Сьогодні горе не оминуло Кременчук, адже у нашому місті відбулося прощання із загиблим військовим Юрієм Стрибком. Коли батьківщина покликала його, він без роздумів відгукнувся на заклик зі зброєю у руках, ставши на захист рідної землі.
Солдат Стрибко Юрій Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Народився в селищі Семенівка, проживав у місті Кременчук, навчався в Семенівському ліцеї номер два, працював на ТОВ «Котлогаз», одружений, мав доньку. Призваний на військову службу під час мобілізації третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду кулеметник другого механізованого відділення.
Довгий час захисника вважали зниклим безвісти. На жаль, стало відомо, що сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року воїн загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Ответственный.
Відповідальний, добрий, допомагав усім. І він відразу казав: ось будуть забирати, піду. Тому що він ходив до військкомату на початку війни, його чомусь не взяли, там черга була. Ми з ним на курси підготовчі ходили. Нас зупинило Т Ц К, і він відразу вийшов. Сказав: так, я піду. Мені розповідали побратими, що він обов'язки свої виконував до кінця. От якою він був тут людиною, такою там і залишився.
Попрощатися сьогодні з воїном до міського палацу культури прийшли рідні, друзі та колеги.
Десь дві тисячі першого року працювали разом. Як людина <clears throat> достойна. Характер дуже золотий, <laughs> не то, що там покине люди. Компанійський дуже золотий, такий отзивчивий. Працював слюсарем, монтажником. Як працівник він дуже високої кваліфікації. Такий до, до, до роботи відносився дуже добросовісно, як людина золота.
У загиблого героя залишилися дружина, донька та матір. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Юрію Стрибку. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.